Друзі, ото моя собачка. Ось така чарівна, гарна. Це хлопчик. Називається Сніг. Дай лапу. Дай лапу. Молодець. Бачите? Хороший хлопчик дає лапу. А дай ще раз лапу. Дай лапу. Дай лапу, Сніг. Дай лапу. Бачите, він вміє облизуватись. Дай лапу. Дай лапу. Сніг, дай лапу. Молодець. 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 Отакий мій хороший хлопчик. Хороший. Дай 5. Сніг, дай 5. Дай 5. Молодець. Дай 5. Дай 5. Молодець. Молодець. Молодчинка. Ніс. Молодець. Ніс. Сніг, ніс. Ніс. Сніг, ніс. Молодець. Сніг, ніс. Ніс. Молодець. Ніс. Ніс. Сніг, ніс. Ніс. Молодець. Сніг, ніс. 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 Молодець. Молодець. Добре. Що ми ще знаємо? Сидіти. Сидіти. Ні, сидіти. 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 Молодець. Сидіти. Сидіти. Сядь. Сидіти. Сидіти. Сніг, сидіти. Ні, сидіти. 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 Сюпай. Сидіти. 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 Сядь. Гарно сидіти. Сидіти. Сніг, сидіти. Сидіти, хлопчик мій. Сидіти. Сидіти. Молодець. Молодець. Сидіти. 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 Дам кісточку, сидіти. Дам щось, сидіти. Молодець. Молодець. Хорош. Хорош. Хороший. Бачите, друзі, він хороший. Хороший хлопчик.
Сніг стрибнути. Молодець. Ще. Ще. Сніг ще. Ще. Молодець. Друзі, якщо сподобалося відео, лайк і підписка. Якщо підписався, то ти топ. Ти крутий. Дякую за перегляд. Всім па-па.